Всім привіт! Готуємо соус конфітюр з гіркого перцю. Гарна намазка на хліб, до м'яса і до сала. Ну, взагалі, з чим <laughs> захочете, з тим і будете їсти. Дуже смачний соус. В міру гіркий. Давайте приготуємо. Сьогодні я хочу з вами поділитися дуже цікавим рецептом конфітюр з гіркого перця. Я вже зробила один рецепт, мені дуже сподобався і оцінила не тільки я, а й навіть мої онучки. Їм теж сподобалось, старшій онучці. І ось подивіться, ось така, такий конфітюр з гіркого перця. Добавляємо ще трішки солодкого перця. І ось такий гарний конфітюр виходить у нас. Дуже смачний, солодкий і гіркуватий в міру. Беремо кілограм перцю гіркого, і в цей кілограм входить і солодкий перець. Солодкий перець я ось ріжу такими шматочками, вичищаю серединку. Бажано, звичайно, коли він весь червоний, а в мене, ну, це мій, який є на городі, який був на городі, такий я і зірвала. От. А для, ну, звичайно, для гарного кольору, то бажано, щоб був червоний весь. От перший, перший був у мене червоний, а це вже друга спроба. Ще нам потрібний буде часник. Я не повну склянку, ну, можна половинку, бо ми сильно часник не дуже, ну, споживаємо, не дуже любимо, але треба додати для смаку. Цукор потрібен і оцет. Зараз це я все перекручу через м'ясорубку. А скільки перця? Перцю треба, ну, штуки чотири або п'ять солодкого. Ну, десь так, дивіться. Якщо ви е, любите сильно е, гірке, то можете з одного гіркого перцю зробити. Ну, а я трішки розбавляю солодким перцем. Там уже дивіться за смаком, що більше вам подобається. Бо я вибрала три рецепта, яких я бачила в Ютубі, і з трьох рецептів я зробила свій один. І ось з цим і ділюся з вами рецептом. І банки стерилізую, теж видивилася, раніше цього не знала. От оцет наливаю і ось так стерилізую баночки оцтом. Переливаю, у мене вже маленьких баночок не вистачає, ну, вже які є. Перші ось, перші то я, були у мене такі малесенькі, гарнесенькі. <laughs> Ну, зараз скільки буде, стільки оце в баночки. І ось цей оцет потім по всім баночкам не виливаєте, а просто простерилізували, а вже потім вже й вилили цей оцет. Ну що, будемо перекручувати.
Ось ми вже перекрутили
Перекрутили свої інгредієнти. Зараз додамо цукор.
І оцет. Оцет двісті мілілітрів. Кілограм цукру на кілограм перцю. І все варимо потім пів години. Ось наш соус конфітюр вже закипів. Після закипання варимо тридцять хвилин. Повний опис рецепту буде під відео. В описі під відео. Ось такий соус у нас вийшов, подивіться. Ось така консистенція. Доволі такий, ну, в міру густий. І, ну, ось такий. <laughs> Ось такий. Готуємо і смакуємо.